Саме тому Папа Франциск той самий соціаліст. Це соціалізм, так званий із людським обличчям. Але до чого він призводить? Що таке? Людям забороняють працювати стільки, скільки вони хочуть. Їм забороняють розвиватися, їм забороняють проявляти якусь ініціативу. Через цю прогресивну шкалу податків у людей знищили будь-яку ініціативу, адже людина отримує якесь пособіє по безробіттю або взагалі якісь оці всі емігранти, вона отримує якісь гроші неоподатковані. Якщо людина заробляє трошки більше, вона платить більше податків і так далі, що призводить до того, що людина, яка дуже багато працює і дуже багато заробляє, вона віддає набагато більше державі і в сухому підсумку отримує майже ті самі кошти, які отримує людина, яка майже нічого не робить. От така просто дурна система. До того ж, люди платять по шістдесят, сімдесят, іноді відсотків, як у Франції, податків, але всі ці податки йдуть куди? Усім цим емігрантам. Людям, які ненавидять їх, ненавидять цю цивілізацію, не згодні асимілюватися, не згодні приймати ці правила гри, вчиняють там теракти, тощо, тощо. Ви знаєте, що і в Штатах, і в Європі, в Штатах, наприклад, так званих кольорових людей двадцять відсотків. Це принцип Парето, він <laughs> завжди скрізь працює. двадцять відсотків від населення, але вони вчиняють вісімдесят відсотків всіх кримінальних справ, пов'язаних із афроамериканцями, з мексиканцями тощо, тощо. Тобто їх двадцять відсотків від країни, але вчи-, вони вчиняють вісімдесят відсотків криміналу, тоді як білих вісімдесят відсотків країн, а їм належить лише двадцять відсотків від всього криміналітету Україні. Так і тут головні, хто, хто вчиняє головні всі ці кримінальні злочини? Всі ці емігранти, в їх середовищі найбільш криміногенне середовище, найбільше криміналу. Тобто, крім того, вся ця професура західна зараз іде в кільватері всієї цієї лівацької ідеології. Із університетів викидують Шекспіра, викидують великих людей Заходу, знімають пам'ятники Колумбу у Америці. Афроамериканець не тільки отримує вищий бал, чим білий, просто апріорі. Він взагалі прийнятий в університет за квотою, тільки тому, що він афроамериканець, і університет мусить набрати якусь квоту, якийсь певний відсоток афроамериканців. Так він мусить зробити. Якщо він так не зробить, то проти нього будуть застосовані якісь санкції. Мало того, що вони просто прийняли їх, вони мусять їм ставити якісь ще певні оцінки. Його мусять прийняти на роботу за квотою, тощо, тощо. Ця лівацька ідеологія – самовбивча ідеологія. І вона Вона була зроблена, вона була інкорпорована Радянським Союзом в західне середовище на гроші рабів, ес ер ес ерських рабів, в часи ще Радянського Союзу. Власне, це і зараз продовжується. Зараз ми бачимо вже плоди цього всього, пожинаємо. Так ось, друзі, деякі українці зробили чудовий переклад. Це інтерв'ю є англійською мовою. Я розміщу його у себе на каналі, щоб ви подивилися. Там є субтитри українською. Дуже уважно подивіться, якимось тихим зимним холодним вечором візьміть чайку чи кави, сядьте і подивіться, ви дуже багато чого зрозумієте, як все це робилося. І там всі ці журнали Time, які публікували всіх радянських діячів, всі ці зустрічі з радянською верхушкою, все абсолютно. І Трюдо там згадується, батечко цього Джастіна Трюдо сучасного, адже це дуже давній такий політичний рід, якби в Канаді, Ліпени, тощо, тощо. Яким чином все це робилося? Як нав'язувалася лівацька ідеологія для Заходу, убивча неоманіхейська ідеологія. Зараз це більшовики. От те, що зараз в Європі, на Заході, ми стикаємося із більшовизмом. І Україна через війну, через власну кров зараз поволі розбурхує, будить Захід. Він прокидається від цієї толерастії, від цього самовбивства і починає розуміти, що треба боротися за своє місце під сонцем, що біла раса, західна цивілізація, вона не просто має право бути, вона має домінувати в своєму регіоні і е, має таке саме право на буття, як і всі інші. Тут уже про це забули. Здається, тут усі вже вирішили, що треба поступитись місцем. Тобто нав'язувалась філософія поразництва, філософія поразки, філософія того, що ти маєш бути вищим, мудрішим, ти маєш поступитися. Але до чого це приводить? До того, що тебе вб'ють. І дуже добре, що Зеленський, власне, це той самий більшовик. Зараз пропустимо його роль у цій війні, але от згадаємо Зеленського зразка дев'ятнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого, це класичний більшовик. Але ви знаєте, що в цьому навіть був план Божий, тому що Порошенко – це все-таки людина еліти, і він апелював до еліт, до європейських еліт. А в, в цьому випадку цієї війни все це б не спрацювало. От саме тому, що Зеленський – це більшовик, саме тому він і сподобався усім цим людям на Заході. Чому? Бо він апелював до зрозумілих їм речей, не до елітарності, а до мас, так би мовити. І вони стали заручниками, і тому зараз допомагають Україні, навіть якщо не хочуть от елітному, націленому на еліти Порошенку, вони би не допомагали. Так що все в руках Божих. І навіть те, що з нами коїться, ну, бачите, значить, так воно мусило бути.
А от Зеленському вони допомагати будуть. Чому? Тому що вони заручники. І навіть цей Олаф Шольц, він залюбки би не допомагав Україні, і москвини це дуже добре знають, що вони заручники власних народних мас, вподобань народних мас. І тому зараз збирають вже п'ятсот тисяч підписів до Олафа Шольца, що ви от добре, що ви допомагали, а вже все, вже треба прикривати лавочку, вже треба з цим зав'язувати, досить, досить, ми вже допомогли, достатньо, вже допомагати більше не потрібно. Вже п'ятсот тисяч підписів зібрали. Ну, хто це підписи? Це, звісно, ще мігранти із Московії, ну і деякі гедерівські ушльопки. Та тим не менше, Олаф Шольц наразі мусить відповісти на цю петицію, але він заручник більшості, заручник більшості, а більшість німців все ж таки за Україну. Навіть німців. Друзі, подивіться обов'язково це інтерв'ю, я його викладу для вашого перегляду. Повірте, потрібно розуміти такі речі, як лівацтво, для того, щоб нам знати, з чим нам доведеться стикнутися, з якими викликами доведеться нам боротися в майбутньому, в подальшому. Бо ця гідра – це не лише Московія, вона вже проросла метастазами, як цей октопус, восьминіг. Вони проросли метастазами в майже все західне суспільство. І тому Україна – це єдиний вихід для Європи. Останній шанс на порятунок європейської цивілізації. Усі бувайте та не забувайте, далі буде.